Але дивіться, що я хочу ще сказати зразу. Я об'являв і казав, що я пожертви не збираю і не об'являю ніде. Це такий виняток, ми так один раз прийняли, ну і все. Але ми збираємо тут у церкві. В інтернет мережах я ніде нічого не збираю. Чому я так на це наголошую? Бо тому що мені вчора подзвонив, е, наш онлайн-парафіянин, він взагалі то інвалід чи то першої, чи другої групи, і йому від мого імені написали. Розумієте, що я їду до хлопців в госпіталь, нам треба грошей на бензину, 600 гривень позичте, і я до п'ятниці віддам. Ну, що це за комедія? По-перше, аби я зичив гроші, по-друге, аби я звертався до. Ще раз кажу всіх, хто мене там бачить в Тіктоці. В Тіктоці мене нема, мого аккаунта. Моїх відео є досить, сам бачу, дивився. Мене викладають там і ці, як вони називають, мацьків, і, ну і багато-багато беруть голос, просто вирізають, вирізають, накладають на якийсь, там, на якийсь відеоряд зовсім інший, але слухають голос, яка фраза цікава. Людям сподобалося, і вони там накладають. Це таке. Але бачите, шахраї над цим працюють. Вони бачать активність і туди відмови імені звертаються. Ще раз кажу: якщо я до вас звернуся із тим, що треба збирати гроші, можете сміло посилати мене за русським воєнним кораблем. А всі які, хто є в, в тому, як він це називає, в Тіктоці, де є мій аккаунт, пишіть жалоби. Зайти, пожалітися, що людина видає себе не, не за ту, хто треба. Понотиці їм там жалоб і їх там закриють. Ще раз пояснюю, ніякі збори в інтернеті я не об'являю. І ні в кого не буду просити, особливо е, тих, що мене тільки через інтернет знають. Я ніколи вас не буду просити, щоб ви мені допомогли на бензину. Я дякувати вашим пожертвам, маю на бензину. І не тільки на бензину. Ми кожен Божий день на нові пошті ми отримуємо посилки. Ми постійно, постійно в дорозі. І щоб я просив вас на бензину, ну це було б трохи смішно. Я би сказав, ну мені не стає на бензину, я буду сидіти в церкві молитися, не тяну я на волонтера, якщо вже навіть на бензину нема. Ще раз кажу, не бачите, що я десь там прошу збираю гроші за російським воєнним кораблем. Я дуже нервуюся тим, розумієте, що є люди, які стараються щось роблять, і їхнє ім'я хочу там спозорити або на їхнім імені заробити. Це паскудство. Нема катрусі, так? то її теж були, зламали мені там, що то, я навіть не пам'ятаю, з чого то їй писали. Пані Ганусю, з чого то їй написали? Що... Я теж... Вона побачила, що я в неї прошу гроші, вона сама немає, і вона 500 гривень перестала, бо отець попросив, Господи Боже. А потім каже, я зрозуміла, що, певно, мене здурили. Ну, я її за порядність гроші вернув. І ще Ромко знайшовся той Шовген, він із того, із Львова. Теж побачив, каже, я хотів би ті жінці гроші компенсувати за її порядність. Я кажу, ромко я вже її дав і від мене, ще дайте. Я кажу, добре. Так що Катерина заробила, але урок получила. урок отримала. Тому ще раз кажу, я можу звернутися до тих, кого я можу подзвонити. Якщо я вам подзвоню, тоді будемо говорити. А то, що там пишуть? Мені одна моя землячка від, з того села, відко я народився. Ні, не там, я був на парафії там в селі, то вона пальма де Майорка, да, десь там хто знайде, і вона каже: Бачу мені, ви мені пишете, а вона, вона по тексту навіть зрозуміла. По тексту, що це не я, бо я ніколи так, ну, знаєте, речення людина будує, так, як будує. І коли ти читаєш лист від свого знайомого, ти його майже бачиш, так? А тут, коли, а тут коли почали писати, ну щось я навіть не розумію, я до неї почав на ви, якось там вона каже собі каже, бачите, шахраї мене на визвертає звертаються від мене на те. Бо вона мій друг, я її знаю ще від, ну, ще від школи, розумієте? Але вона мені, правда, молодець, зразу передзвонила, сказала така, така справка, хочу уточнити, бо щось підозріло, каже, ви так ніколи до мене не зверталися, розумієш? А тут розумієш, прошу дуже. Так що із Чехії теж мені дзвонили, що якісь шахраї там до них звертаються. Ще раз кажу: моя справа молитися. То, що я займаюся волонтеркою, це лише тільки заради того, що я маю ресурс. Ну я ніколи не буду об'являти ніякі збори. Ще раз пояснюю, хто не чує, хто не знає. Де якщо бачите, що колодій Василь збирає на щось, зразу удаляйте, зразу дзвоніть мені і зразу то все удаляйте. У нас трошки інакша форма Модерат, э, волонтерки. От, наприклад, хотілося би сказати за Володимира. Його зараз не, ну, він не знає, чи він дивиться нас, чи не дивиться, але був такий період, що його привели до нашої церкви. Я молився за нього, ми з ним мали розмови, пастирські, і так далі. Ну, і він наскільки є вдячним, він керівник організації, і я до нього звертаюся і кажу: Володя, мені треба пленка для бліндажів. Скільки треба отець? Я кажу, ну пролон буде добре. Ми починали з рулона. Потім було два, потом було п'ять, потом було десять. І, і я вже, а хлопці чують, що їде, ти мені зла, що треба ще, треба ще. Ну, я не баю лиців вже до де Я йому кажу, Володя, ну давай ми будемо тобі хоч платити трохи за ту пленку. Він чуть не образився і каже, та що, для наших хлопців, то ви що? І я пишаюся такими людьми. Розумієте? І вчора отут. У нас з'їзд матерів молитви, служба Божа. А ми, я йому подзвонив, треба, бо, треба було на поза вчора. І він ну там не вийшло. І вчора він привіз служба тут іде. Приїхала машина, вигрузили пленку. Скільки він вигрузив? П'ять-шість рулонів. Вже заберуть. Ну то це зрозуміло, що заберуть, слава Богу. Але Розумієте, наскільки, ну, по-перше, ви знаєте, що рулон, рулон пленки оцей темної такої двохслойної, це не тисяча гривень. І я такими хлопцями пишаюся. І це є дійсно, ну, це є справжні українці. Це, розумієте, Я встидаюся в нього просити, я готовий йому заплатити, а він, а він встидається брати гроші. Розумієш, він каже, ви, ви що. Як треба, ви кажіть. Але я вже так часто то кажу, а то зараз ну, осінь починається, і це треба робити, розумієте, бліндажі і так далі. І, і, і треба, та й треба. І скоби, от все це ми купуємо. Ми ж, ми ж самі що ми робимо скоби чи що. Ми заказуємо, нам роблять, ну вже як то кажуть, канали налагоджені роблять нам по скидці, нормально присилають сюди цілими ящиками. А збирати гроші мене дратує це, розумієш, коли від мого імені, якийсь шахрай заробляє на чесних людях, розумієте, на порядних людях. Отак так портяться порядні люди. Це ще не знати, чи це не працюють, розумієте, вороги. Щоб тих людей, які стараються і хочуть щось здати, щоб їх е, демотивувати. Я дуже перепрошую, що я так багато за це говорив, але але я це мусив сказати.